Друзі, всім привіт! Аврора, стильні аксесуари, сумки, гаманці, товари для дому. Запрошую до перегляду. Смачна новинка, рисові чіпси зі смаком томат спайси, зі смаком піци 27 гривень. Новинка напій молочний з кавою, капучино 250 мл, жестяна банка 64. Чіпси рисові пікали зі смаком лисичок в сметані в асортименті 27. Вода питна, рости дитинка, всім на радість, не газована, пол-літра 14. Вода питна оброблена Аврора 500 мл з газом, без газу 9 гривень. Вода питна Знаменівська 1,5 літра, без газу, слабо газована, сильно газована в асортименті 15 гривень. Вода мінеральна соковмисна, сильно газована, Бон Буассон 0,75 літрів, манго апельсин, лайм 17 гривень. Знову в Аврорі яйце сюрприз із десертною пастою для хлопчиків, дівчаток, Джиммі 26 гривень. Молоко незбиране згущене з цукром, первомайський дойпак 290 грам 49 гривень, 440 грам 74. Молоко згущене незбиране, полтавський смак, дойпак 440 грам 59 гривень. Знову в Аврорі цукерки вафельні, білий шоколад, кокосова стружка, фісташка в асортименті 15. Льодяники на палиці, Пес Патрон, фруктовий мікс плюс тату в асортименті 11. Печиво вівсяне Союз Кондитер класичне 400 грам 39 гривень. Печиво вівсяне Союз Кондитер елітнє з шоколадом 400 грам 55 гривень. Печиво вівсяне з кунжутом 44. Крекер солоний Кроко зі смаком піци 100 грам 24. Крекер солоний Яріч мікс 170 грам 27 гривень. Трубочки круп'яні не глазуровані, різні смаки в асортименті. Пломбір, шоколад, солона карамель 29 гривень. Снеки фігурні для смаження 200 грам 27. Смачна новинка пряник імбирний круглий добрик 25 грам. З різними написами не жени кони 12 гривень.
Цікава новинка, іграшка антистрес, песик з гумовим ворсом. Різні кольори: зелений, рожевий, фіолетовий, 139 гривень. Іграшка антистрес, краб з гумовим ворсом, різні кольори, 139. Цікава іграшка антистрес, сквіш, котики з аксесуарами 399 гривень. Знову в Аврорі набір іграшковий для експериментів, магніти 69 гривень. Набір для творчості алмазна мозаїка на круглій рамці в асортименті 99 гривень. Новинка в Аврорі обруч для волосся пухнастий з вушками. Колір білий, рожевий, фіолетовий, 49 гривень. Знову завезли пов'язка для волосся косметична, м'яка, лавіт, равлики 69. Маска для сну в асортименті 39 гривень. Новинка і зараз акція прикраса на шию, руку, жіноча універсальна гнучка, золотиста 69 гривень, коштувала 99. Набір біжутерії дитячий лавіт, намиста, браслети 44. Новинка браслет на руку жіночий, метал 55 гривень. Ланцюжок на шию жіночий, метал з підвіскою лавіт 69. Набір каблучок жіночих металевих 49 гривень. Ланцюжок на шию молодіжний металевий з підвіскою 49.
Браслет на руку жіночий з намистинами, підвіскою 39 гривень. Сережки жіночі металеві фігурні лавіт, кільця 34. Сережки гвіздочки жіночі метал з перлинами 24 гривні. Сережки жіночі металеві з камінцями 19. Прикраса для волос лавіт, ланцюжок зі стразами 29 гривень. Ланцюжок на шию жіночий подвійний з підвіскою 44. Браслет на руку жіночий з бісером з принту в асортименті 34 гривні. Велика знижка, заколка для волосся металева з декором 2 гривні, коштувала 24. Браслет на руку жіночий, метал, золото, срібло 39 гривень. Цікава новинка, спонж для макіяжу об'ємний у футлярі, лапка 44. Щіточка для вмивання обличчя з ручкою, лапка 59. Щітка для очищення обличчя з ручкою 19 гривень. По акції набір інструментів для манікюру в наборі 5 предметів 34 гривні. По знижці набір інструментів для манікюру в чохлі 4 штуки 74. Набір пензликів для макіяжу 3 штуки 29. Кусачки манікюрні для кутікули металу від 59. Крем для шкіри навколо очей Лавіт в асортименті 55 гривень. Олійка для губ Лавіт в асортименті 49. Блиск для губ Лавіт, колір в асортименті 39 гривень. Олійка тінь для губ 29. Набір пензликів з косметичкою 99 гривень.
Новинка і зараз акція: набір косметичний спонжі для обличчя плюс щіточка для вмивання. Різні кольори 59 гривень. Коштував набір 74. По акції набір щіток зубних, м'яких 3 штуки 99. Набір щіток зубних 5 штук на блістері 55. Набір щіток зубних м'яка жорсткість 4 штуки 44. Набір щіток зубних Colgate Зігзаг 3 штуки 149. Набір щіток зубних Colgate 2 штуки 149. Щітка зубна дитяча динозавр в асортименті 39 гривень. Щітка зубна Oral-B, всебічна чистка медіум 59 гривень. По акції щітка зубна дитяча з іграшкою 34. Набір бритв для гоління одноразових чоловічих 10 штук 69 гривень. По акції набір станків чорних бік метал одно лезо 5 штук 64. Набір бритв для гоління одноразових 5 штук 88. По акції набір бритв для гоління одноразових Gillette 2 10 штук 109 гривень. Набір бритв для гоління одноразових 2 штуки 39. Набір станків для гоління жіночих Блазор 2 леза 10 штук 88. Набір бритв для гоління Gillette Sense 3 плюс 4 змінних касети 199. Набір станок для гоління чоловічий зі змінними касетами 4 штуки 69 гривень. По акції гель для гоління жіночий Арко 200 мл 142 гривні. Піна для гоління чутливої шкіри Nivea Men, охолоджуюча 200 мл 179 гривень. Відновлення 179. По акції гель для гоління чутливої шкіри 184 гривні. Піна для гоління Кристал Формен зволожуюча 200 мл, охолоджуюча 64. По акції гель для гоління Gillette Sensitive Aloe 200 мл 159.
Піна для гоління Gillette Original 200 мл 99. По акції крем для гоління Arko Cool Sensitive 46 гривень. Цікава новинка. Рюкзак дитячий, кольоровий, блискучий, рожевий блакитний, білий колір 179 гривень. По акції рюкзак універсальний текстильний, колір рожевий, блакитний 199, коштував 249. Новинка рюкзак дитячий, блискучий, з декором, з вушками 179 гривень. Знову в Аврорі сумка жіноча ПВХ з довгою короткою ручкою, прозора 349 гривень. Новинка сумка жіноча, екошкіра, класична, чорний колір, з золотим декором 499. Гарна новинка гаманець жіночий, екошкіра, класичний, на кнопці з написом білий чорний колір 199. Гарна новинка гаманець жіночий, екошкіра, складний на змійці. Різні кольори є в асортименті 169 гривень. Новинка гаманець жіночий, екошкіра, класичний на кнопці. Різні кольори 199. Гаманець жіночий, шкірзам, сірий коричневий колір з візерунком 129.
Шикарна новинка гаманець жіночий, екошкіра, складний, на кнопці. Різні кольори: бежевий, рожевий, блакитний, 149 гривень. Новинка косметичка жіноча, коричневий, рожевий колір, 169 гривень. Косметичка жіноча, колір в асортименті коричневий, чорний, рожевий, 169 гривень. Гаманець чоловічий екошкіра з кишенями на кнопці, чорний, коричневий колір, 169 гривень. Гаманець жіночий з декором, різні кольори, 99 гривень. Новинка гаманець дитячий, складний на кнопці, з бантиком, червоний, рожевий, чорний колір в асортименті, 129. Заколка автоматична для волосся, лавіт, бант, однотонний колір, чорний, синій, червоний, жовтий в асортименті, 49 гривень. Новинка ємність для сипучих скляна фігурна з дерев'яною кришкою, 109 гривень, більшого розміру 119 гривень. Новинка набір посуду скляного в коробочці, глечик плюс 4 стакани, 399. Шикарна новинка тарілка обідня порційна, кольорова з малюнком пандочки в асортименті 77 гривень. Новинка і зараз акція, тарілка супова порцеляна з малюнком пандочки, різні кольори, 88 гривень, коштувала 109. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю вам спокою та щастя, мирного неба. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.